Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас класна тема, я розповім, як обирати бухгалтера для співпраці. І у нас є два варіанти, як ми можемо брати бухгалтера. Це бухгалтер у штаті або бухгалтер на аутсорсингу, або мікс цих двох варіантів. І так, поїхали. Отже, перше, на що я хочу звернути вашу увагу при обранні бухгалтера для співпраці, це рівень кваліфікації бухгалтера. І так, якщо ви берете бухгалтера в штат і у вас обмежений бюджет, то, скоріш за все, ви оберете бухгалтера не з тим рівнем кваліфікації, який би вам хотілося. Тобто, якщо ви хочете взяти професіонала, то вам потрібно буде заплатити хороші гроші. На відміну від штатного бухгалтера, бухгалтер на аутсорсі – це людина, яка високопрофесійна, там є цілий штат бухгалтерів, і ваш бухгалтер може радитися з іншими бухгалтерами та питати різні питання у керівника, що дуже підвищує рівень кваліфікації цієї компанії. І так, на ці ж самі гроші ви отримаєте хорошого кваліфікованого бухгалтера ще й з помічниками або з керівником, який буде постійно вам щось рекомендувати. І так, друге – це мотивація. Мотивація надзвичайно важлива. Часто стикаюсь з тим, що бухгалтер у штаті – це штатна одиниця, яка отримує постійно одинакову зарплату. І, відповідно, вона не зацікавлена в роботі вашого підприємства. Тобто для бухгалтера у штаті, чим більше ви заробляєте, тим не цікавіше бухгалтеру, тому що додається додаткова робота, а роботи стає більше. Відповідно, зацікавленості в ваших результатах немає. І часто бухгалтер у штаті, він демотивується через великий об'єм роботи, який може на нього чекати. На відміну від цього, бухгалтер на аутсорсингу зацікавлений в ваших результатах, тому що при збільшенні ваших об'ємів оборотів, ваших прибутків, бухгалтер на аутсорсингу може вам виставити додатковий рахунок або може прописати в договірі, що ви будете оплачувати додатково в залежності від кількості операцій або від кількості працівників. Відповідно, бухгалтер на аутсорсингу завжди буде зацікавлений, щоб ви росли і розвивалися. Для конкуренції це абсолютно нормально і супер класно. У штаті аутсорсингової компанії, окрім бухгалтера, є додаткові працівники, які супроводжують ваш бізнес. Це може бути програміст баз бухгалтерії, це може бути додатковий працівник, який адмініструє сервер, робить бекапи вашої бази, це може бути юрист, який підключається до заданих завдань і робить додаткову роботу для вашої компанії. Отже, в цьому плані аутсорсинг значно ширший за спектром послуг, ніж ви би найняли одного бухгалтера у штат.
Четверта перевага аутсорсингу в тому, що ми, до прикладу, наша компанія «Бухгалтер-консультант», окрім просто бухгалтерського супроводу, додає ще фінансові послуги та грантові послуги для вашого бізнесу. Ми допомагаємо залучити додаткові гроші у ваш бізнес і також допомагаємо налаштувати фінансову систему бізнесу. Тобто ви можете звернутися зі всіма питаннями до нас, і ми вам зробимо всі налаштування, і управлінський облік, і бухгалтерський, і ще допоможемо з грантами. І це дуже хороша перевага. І так, наступний момент – це перевага штатного бухгалтера в тому, що бухгалтер у штаті, він допоможе вам впорядкувати бухгалтерське місце. Якщо вам потрібен порядок з документами, він завжди допоможе вам сходити на пошту, посортувати документи у папки та інше. Ми практикуємо в нашій бухгалтерській компанії «Бухгалтер-консультант» навіть спільну роботу. Це дуже класно показує себе на практиці. Якщо у вас є бухгалтер, помічник бухгалтер у штаті, і ми як головний бухгалтер виконуємо функції управління бухгалтерським відділом, а ми надаємо якісні бухгалтерські послуги по поданню звітності, і відповідно таким чином цей тандем працює просто на ура. Якщо ж у вас немає штатного бухгалтера, який може займатися супроводом, сортуванням первинних документів, то в такому випадку є хороший варіант – це налагодження саме електронного документообігу у вашій компанії. Ми також з цим справляємося на відмінно, ми налаштовуємо саме електронний документообіг, і всі ваші контрагенти відправляють вам документи в електронному варіанті. І це все бачимо ми. Тобто не обов'язково мати штатного бухгалтера, тому що світ digital.
Digital.
І тому не обов'язково мати штатного бухгалтера, тому що світ діджиталізується, і ми з вами входимо в етап, коли все у нас буде електронне. Тому і не потрібно буде вам штатного бухгалтера у найближчому майбутньому, коли все буде електронне. І основна перевага аутсорсингової компанії, що аутсорсингова компанія – це ваш партнер бізнесу. Ми підписуємо договір співпраці по наданню бухгалтерських, фінансових, грантових послуг. Відповідно з цього договору випливає, що ми гарантуємо, що ви не будете мати штрафних санкцій, а якщо будете мати з якоїсь причини, яка спричинена була нашою необачністю або помилкою, то ми покриваємо такі штрафні санкції. Ви не зможете стягнути штрафні санкції з бухгалтера у штаті, тому що штатний бухгалтер, він підпорядковується директору і за все відповідає директор компанії. Відповідно, в цьому перевага аутсорсингової компанії, тому що ми з вами партнери, підписуємо партнерський договір співпраці і ми зацікавлені в результатах вашого бізнесу.
І так, наостанок хочу звернути вашу увагу, що бухгалтерський супровід бізнесу – це різностороння робота, вона потребує високої кваліфікації, знань, досвіду та вмінь. І часто недооцінюють цю роботу власники бізнесу або навіть нехтують і показують таку безвідповідальність, якщо не налаштують вчасно програму, не заключать договір співпраці з бухгалтером або не знайдуть бухгалтера, тому що вважають, що якщо в мене мікропідприємство, то мені не потрібно за цим пильнувати. Але насправді це велика помилка, тому що для юридичних осіб дуже важливо саме налаштувати бухгалтерську програму, налаштувати правильно бухгалтерський облік, саме запропонувати і написати наказ про облікову політику вашого підприємства, в ньому відобразити, як ваше підприємство працює, які витрати куди відносити, як амортизувати обладнання та інше. Отже, наказ про облікову політику та розумне ведення бухгалтерії і обов'язкове його примінення – це ключ до успіху вашої компанії. Тому важливо при створенні вашої юридичної особи, наголошую, вибрати бухгалтера для співпраці і вже з ним працювати, а не робити це через півроку, як ви стартанули, тому що потрібно буде відновлювати бухгалтерську базу та дані, яких по факту немає. Не робіть такої помилки, звертайтесь до компанії «Бухгалтер-консультант». Я сподіваюся, ви для себе вирішили, чи вам цікаве більше супровід на аутсорсингу, чи штатний бухгалтер. Або вас цікавить тандем з цих двох варіантів. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео на каналі «Бухгалтер-консультант». Всім па-па!